З точки зору християнської духовності, кожна людська думка не завжди лише продукт самої людини. От ми беремо і про щось думаємо. Думка може бути також спокусою, тобто думка може йти від злого, від диявола. Думки можуть бути від натхнення Духа Святого також до людини. І тому, коли приходить нам погана думка, це не означає одразу, що ми згрішили. Але тоді, коли сама людина своєю волею починає планувати якесь зло або починає роздумовувати про щось, що є гріхом, то гріх може панувати у її внутрішньому світі. І тоді справді людина може мати тяжкий гріх, котрий вона не зробила якимось вчинком або нікого не образила, не зробила шкоди, але всередині неї цей гріх почав панувати. До прикладу, дуже часто це думки заздрості, це осудження, непрощення комусь, це тяжкий гріх, котрий ми, можливо, ніяк не виразили у вчинках чи у словах, але він над нами внутрішньо панує і тоді заважає нам розвиватися духовно.